Я мала тяжку роботу. Я переводила повстанців зі села, допустим, а організація наша була в Самборі. А тоді москалів стільки було тих червонопогонників, як того тут квітя. Знаєте. Ми мали там точку таку. Тоді провідник мій був Лис, родом з Зарайська. Так, то я мала таку відповідальну роботу, дуже відповідальну. Бо я все мала плащ на собі, як прийшла. Тут мала пепески, як йшло їх три, то три в мене було на шиї, а зверху плащ. І вони йшли всі, нічого не мали, тільки в рукавах пістолі. А я мала все. І цілу кубельку, тоді було так, такі мали кубельки плетені. Цілу кубельку мала дисків, патронів, гранати дві. То, що було в мене в руках, то на шиї. Я мала дуже відповідальну роботу. А вони йшли собі так, зі мною заігрували, женилися так, знаєте, бо тут на желізному мосту, як на сам, під Самбором, там все стояла стража, стояли. Так. І ви знаєте, одного разу ми йдемо так, йдемо на Бабину, на село Бабино. А треба переходити желізний міст, а вони тут стоять. Треба переходити і аж там, і через шкарпу, туди на поле, на городі, і туди на Бабино. Йой, стає один. Той нам дав провідник очима зрозуміти, що треба, бо вже йде до нас. А він, бачите, захотів спічків. А він каже, є спички, ребята. Так, каже, є, є, і махорка є, а спичок нету. На! Господи, ви знаєте, аж відлягло все від того. Все, ребята, все, спасибо. Вони. І ми пішли. Ви знаєте, як ми перейшли ту шкарпу, як попадали в траву, розцілувалися всі, що ми живі, бо що ж, тут тільки машина за машиною, так червонопогонники їздять, вони тоді так ті села трясли, страшне. А тут от таке. Загинули вони на зацвинтарній вулиці в Самборі, мої провідники.